Привіт, друзі! Рада бачити вас на своєму каналі. Щойно я вклала Мішу спати у своє ліжечко, бо, як я вам вже розповідала раніше у попередніх відео, вже десь місяць або навіть, мабуть, півтора, бо Міші вже рік і два. От ми робили КПК в рік і тиждень десь, потім через тиждень у нього з'явилася реакція на це щеплення. Ну да, виходить, що півтора місяці Міша спить з нами. Після того, як у нього була реакція на КПК, висока температура, оце все, плюс зуби лізли. З цього моменту <laughs> він спав з нами. І в ліжечко я намагалася його перекладати, але ну просто ні в яку, крик, ор на всю квартиру. Зараз я розумію, що мені, ну, я не згодна спати з ним постійно, бо я не висипаюсь. Він мене пинає своїми ніжками, головою, там, то поперек ліжка лягає. Ну, це нормально, він крутиться собі там у вісні, як йому зручно, але незручно мені. Ну, плюс я хочу спати зі своїм чоловіком в обнімку, як ми звикли це робити. І я вирішила, що прийшов час перекладати його в своє ліжечко. От сьогодні на денний сон ми вкладалися 55 хвилин, але він таки заснув у своєму ліжечку. Ой, <laughs> це було складно для мене, якщо чесно. Але, ну, все ж таки мені це вдалося. Головне тепер не здатися. І декілька днів, а може тиждень, не знаю, як швидко він знову до цього звикне. Ну, засинати у своєму ліжку, я маю на увазі. Але головне в цей період не здатися самій і все ж таки пережити цей період, бо, ну, це було складно і морально, і фізично, бо я стояла над тим ліжком, отак от просто перехилившись через борт, щоб його обіймати, щоб він мене відчував. Коротше, важко це. Але я думаю, потім буде кайфово, коли він знову почне спати у своєму ліжечку, де, в принципі, ну, блін, він має засинати в своєму ліжечку, але зараз ще із-за того, що він весь цей час засинав, виходить у мене на грудях, то зараз я вбиваю двох зайців. Я перше привчаю його засинати у своєму ліжечку, знову, знову привчаю. Хоча тоді він, ну, з самого... Ми приїхали з пологового, він одразу спав у ліжечку, хто не знає, хто не дивився мої відео. До речі, якщо ви не дивилися, то я раджу передивитися всі мої влоги. У мене є окремий список відтворення, і ви можете там їх, в принципі, подивитися, бо я веду вже щотижневі влоги я викладаю кожен понеділок вже рік і 3 місяці, десь так. Тому ви можете переглянути матеріал за весь цей час. І другого зайця я вбиваю Це те, що він не засинає на грудях, що він засинає у себе в ліжку. Тобто потім відлучити від ГВ буде його набагато легше, я так розумію, бо я вже морально готова. Якщо ще, коли Міші виповнився рік, мене всі питали, коли будеш завершувати, я не знала, я казала, я поки не знаю, поки не будемо завершувати, то зараз я особисто вже готова до цього. Я бачу, що Міша з задоволенням ще їсть, але ну, спішити я також не буду, але хоча б я вже морально готова, бо до цього я коли думала про це, в мене сльози наверталися, це як моя маленька крихітка не буде їсти сісю. А зараз я вже якось спокійно до цього ставлюся, я вже, знаєте, прийшло <laughs> сприйняття того, що в мене вже не така вже й крихітка, що вже цей дорослий хлопчик тут топає, он сьогодні годину 20 гуляли у дворі, без коляски, от просто топали, на майданчику гралися. Ну, кайф, просто доросла дитина, людина. Тому відлучати його зараз вже від грудей мені вже морально буде спокійно. І от зараз от намагаємося двох зайців вбити, не відлучити ще від ГВ, але відвчити засинати на грудях і спати у своєму ліжечку. Такі справи. Вибачайте за таке світло, бо за вікном, як бачите, темно-темно взагалі, хоча ще тільки 4. Але вже хочеться світло вимкнути. П'ю каву, ось таку шоколадку мені чоловік приніс, Максфан з вишенькою. Люблю взагалі Максфан, але мені от маленький батончик в формі батончика, він подобається набагато більше, бо там найбільша кількість цих желейок, жувастиків. А у великій шоколадці їх чомусь набагато менше. Не знаю, чому так, то от пробуємо. Але якась вона гостра мені, не знаю, що то так попалось, чи то у мене щось зі смаками, але реально мені гостра ця шоколадка, ніби туди червоний перець додали. Не знаю, чому так. І Мафусік тут чмокає поряд, а взагалі варю борщ. Ось така у мене тут краса, ще не додавала капусту. Взагалі люблю борщ у більш холодний період часу, влітку не дуже його люблю. Якось я спокійно до борщу, знаєте. Мені він подобається, але не скажу, що прям я фанатка. От мій тато, він любить, щоб мама готувала один раз борщ і на наступний раз суп. І отак через раз чередувала, коли мама два рази суп приготує, то він каже, а де борщ? У мене такого немає, я можу спокійно ціле літо не їсти борщ і все окей. Але іноді, звісно, хочеться, бо страва смачна, додаю ось таку заправку торчин, але там є два види, я додаю саме з болгарським перцем, воно реально смачно, а та друга заправка, вона мені кислувата, я не люблю кислий борщ, тому Такі справи, але тут, ну, хто як любить, це вже таке діло смаку. Ну і борщ я завжди готую з куркою. Чомусь мені от саме так подобається, в принципі, супи на курці. Хочу з вами поділитись, це просто якийсь прикол. Другий рік поспіль ми з чоловіком забуваємо <laughs> про те, що у нас річниця стосунків. Ми вже 12 років разом, хоча офіційно 4, ну, коротше, неважливо. Сьогодні в нас важлива дата, так сказати, і ми згадали про це обоє сьогодні тільки просто. І то посередині дня я щось подивилась така на дату, 12 жовтня, і така, а, 12 жовтня, угу. От, чоловік приходив додому на обід, бо він неподалік працює, і приніс мені квіточки і смачненьке. А я, ну, взагалі ніякий ні подарунок не підготувала. Ну, взагалі, я ж кажу, сьогодні згадала. Такі гарні квіточки подарував, так пахнуть. Але темно. <laughs> У нас вдома темно, світло не хочу поки вмикати. От. Краса, краса. І ще ось такі моті подарував з закладу, в який я давно хотіла потрапити. Він у нас є в Ретровілі, але, ну, щось ніяк я туди дійти не могла. А там реально просто космічна кількість цих моті, смаків. Я обожнюю моті, насправді. Виготовлено в Японії? Серйозно? Да ладно. Ну, написано, що так. Прикол. От, обожнюю моті, але я дуже така прискіплива <laughs> до них. Мені мало де вони подобаються. Але якщо смачні, то я прям не можу ними насититись. Обожнюю, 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 обожнюю. Зараз буду пробувати. Тут такі цікаві смаки. Виноград кьохо якийсь японський, сакура і Саша сказав, це цитрус якийсь японський. Будемо пробувати. О Боже, це просто дуже смачно. Це виноградне я зараз пробую. Нереально просто. Угу. Да. Ось так виглядає всередині, в принципі, без барвників. Це прикольно. Мафін тут мене випрошує. Мафін, тобі нічого не світить. Це я тобі точно кажу. А зі смаком сакури ось таке рожеве. Поки ніяке. Ну, таке специфічненьке. Тепер ще з виноградом мені більше сподобалось набагато. Це б другий раз не купувала би.
Дивний смак. І консистенція тут інша, ну, трошки дивна. Мені та більше сподобалась. А третій я не розморожувала, бо я подумала, що три я не з'їм за один раз, тому третій поки заморожений. Буду пробувати, вам потім розкажу. Прийшли до подруги в гості. Міша тут такого роздає. Ганяв тільки що туди-сюди, туди-сюди. Будеш ще ганять так? Каже, тут цікавіше, ніж вдома. Дома я вже все знаю. Ой, бубух. А тут цікавіше. О, <laughs> погнав. <laughs> Там ваги, да? Погнав. <laughs> Кулька там. <laughs> Ділавуша маленький. Так вже вийшло, що ми сьогодні спонтанно в київському зоопарку. Йдемо гуляти. Ми подумали, що Міші, що, по-перше, гарна погода, по-друге, Міша дуже любить тварин, він вже знає тварин, і що йому в цей раз буде дуже цікаво. Бо ми весною ходили, і тоді, ну, йому мавпочки тоді сподобались, ще там якісь тварини, але там прям великої реакції на тварин не було. А зараз, сподіваюсь, вже буде трохи по-іншому. Хоча теж може бути ще, ну, не знаю, як буде, але цікаво. Прийшли баранчиків трогати. Ну, як трогати, не знаю, подивитися хоча б <laughs> поближче. Міша, б'є тут? Привіт. Привіт. Мішенька, дивись, вівця. Хороша. А піднімеш його, він може... А, ну він і сам потрогає. Будеш трогати? <laughs> Мішенька, це вівця. Бе. Бе, ще. Ще вівця. Дивись, як багато їх тут. Побігла вівця. Все, дивись тут, як багато. Дивись. Вівця. Бе. Ось. <laughs> В носик рукою пальчиком. Привіт. Привіт, вівця. Ой, тільки. Га-га-га. Гуси-гуси там. Ой, дивись, козочка, Міша. Козочка, ме. Дивись, бо вона тобі ще зараз палець відгризе. Мама боїться. <laughs> Козочки там.
Хто там, Міш? Хто там? Га-га-га? Да га-га-га. Кря-кря, качка прийшла. Ой, і вівця до Міші прийшла. Ти бачив? Привіт, ти хорошечка. Гуси, гуси, Міш.
Га-га-га.
Га-га-га, молодець. Ні, це не каркар, синочок, це гуси-гуси. Га-га-га. Привіт. Ай, козочка. Ой! <laughs> Міша, обережно, мама боїться. Нам пальці твої ще треба. Ми нічого не роздаємо, козочки. Ме. Ганяють один одного. Клас. Ну, коротше, мої очікування справдились, Міші подобається. Так класно, тепер з ним так цікаво в зоопарк ходить. Міша, дивись, віслюк. Як віслюк робить? Ой, лиже. <laughs> Лиже паркан, прикол. Клас, обожнюю виноград, отак, коли плететься. Дуже гарно, коли він червоніти починає. Тут пташечки такі, а, тільки що червона, а он вони там маленькі червоненькі. Є, тільки що вона тут була. Так прям гарно-гарно. До речі, я, мабуть, осінню, ну, за моєї пам'яті, не була в зоопарку, можливо, в дитинстві, але от, щоб я пам'ятала, що в зоопарку сухі дерева, ну, такого не було. Тому якось незвично трошки, ми зазвичай весною ходимо. І гарно. Тут взагалі гарна природа у зоопарку. Вон, відпочивають, бачиш, Міш, качечки якісь. Прийшли на мавпочок подивитись. Ой, там цілі бої. Ого, ого. <laughs> І ці такі активні, не знаю, чи це ми в такий час прийшли, що всі активні. Міш, ти чув, як мавпочка робить? Як мавпочка робить? А, у, а, молодець. Ти куди? <laughs> Все, підемо далі. Ще погода сьогодні така кайфова просто. Перший Мішин захід в калюжу. Синочок. Ми вдягнемо чоботи резинові, будеш топати скільки захочеш. <clears throat> Да, але сьогодні в кросах. Все, виходьте, бо будуть мокрі ніжки.
Гумові чоботи.
Да, гумові. Не резинові, а гумові. Ні, хочеш в калюжу? <laughs> Такі активні лемури. Ой, клас. Боже, які гарні, Мішенька. Да, лемур. Таку тваринку ти ще не знаєш. Спішить кудись, біжить. Ого, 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 ого. Класні які. Так близько жирафчик підійшов. А Міша дивиться, як всі фотографуються. Слон сьогодні не дуже люб'язний, всі йому набридли. Розвернувся до нас своєю попою. Але Міша побачив, пальчиком показав, тому сподіваюся, що він щось бачить, бачить цього слона. Слоник, дивись, Міша, розвернувся. Боже, як гарно, не можу налюбуватися. Бегемот тут ще й дуже добре його видно. Мішка, звичайно, не побачить, але вам покажу, бо реально зазвичай він у воді, а тут прямо он лежить, відпочиває. Бегемот встав, спускається в водичку. Ух ти! Ух ти, все, і поплив. <laughs> Заліг. Ух ти! Ого! Клас! І як завжди у зоопарку квіточки різні цвітуть. Гарно восени у київському зоопарку. Думаю, тепер будемо і восени ходити. Якась інша атмосфера, не так, як весною. Уже новий день.
Ми зібралися з друзями зовсім спонтанно, поїхали на пікнік у такий лісопарк, скажімо так, це парк Совки у Києві, але раніше на цьому місці був ліс, і я ще пам'ятаю той час. Дуже гарно, дуже затишно, ці хвойні дерева, просто космос, аромати. Дітки наші вигулялись на свіжому повітрі, ми поїли піцу, посиділи, скільки нам дали це зробити дітки. Потім вигуляли їх на дитячому майданчику, і вони солодко позасинали після того, як позбирали шишки, всякі палки. А ми ще встигли наостанок попити каву, і вже поїхали додому.
Ми вже повернулися додому, вийшла погуляти з Мафіном. Такий приємний, насправді, видався цей день, ця прогулянка, цей пікнік такий спонтанний. Дуже класно. Обожнюю, коли так. <laughs> Так як ми зараз, ще такий нюанс, да. Так як ми зараз трошечки всі з нежиттю, і я, і Міша, і чоловік, та ми гуляємо <laughs> на цьому тижні тільки з тими, хто також з нежиттю.
Такі от справи. <laughs> Ми ні з ким більше не бачились цього тижня, хоча зазвичай з кимось, ну, ми з Мішкою там гуляємо ще з іншими матусями, з іншими дітками, а цього тижня ні. От тільки з Мішиною хрещеною та їх родиною. Такі справи. А зараз ось з цим хлопцем гуляю. Завтра зранку він поїде до ветеринара здавати свої аналізи з чоловіком. А ми з Мішкою збираємося до моїх батьків, будемо там тусити, підемо в парк. Боже, як гарно на камері. <laughs> У нас тут на районі. Мафін, пішли. Хто там? Хто там? Такі у нас будні і вихідні тут з пакетиками. <laughs> Міша зібрався їхати до бабусі. <laughs> Да? Рюкзачок свій везе з речами. Сьогодні має бути дощик, того ми взяли з собою дощовик. Не знаю, сподіваюся, що нам вдасться хоч трошки погуляти. <laughs> І да. Ведмедик в тебе там, рюкзачок. Хрещений тобі подарував на день народження. Клас? А такий ведмедик. Гарне таке сонечко зранку. <laughs> І ти, моє маленьке сонечко, да! Прийшли погуляти в парк, Міша спить, а тут така краса. Зараз підемо ще з мамою за кавою, поки Мішка спить, поп'ємо. Я знову знайшла виноград, так мені подобається, ну дуже гарно, тут взагалі цілий паркан з ним. Мішка досі спить, ми вже каву попили, <laughs> гуляємо. Дуже гарний парк. Знаю, будете питати, це парк Відрадний. Прокинувся ведмедик маленький наш. Топає тепер, збираємо листочки. Ой, пташечки, да? Гулі. Гулі прилетіли. Кушать. Мама. Ти потрогать їх хочеш? Ні, синочок, ні, не підбирай, синок, то ж гуля. Пташечка. М?
Ух ти! Бачиш тут уточки? Уявляєте, ми погуляли добре дуже в парку, Міша прокинувся, потім топав, там погрались на майданчику, повернулись додому, підходили вже до будинку батьків, почав іти дощик. Ми зайшли додому, Міша погрався ще там, і зараз я вклала його спадки на другий денний сон. А сама, так як я виставила в сторіс, що я гуляю в тому парку тут, на Відрадному, і мені написала знайома, чи тут я досі на районі, чи можемо зустрітись, тому я вклала Мішу, залишила його сплячого на дідуся з бабусею, з бабусем, хотіла сказати, з бабусею, а сама іду зустрітися з подругою, не знаю, може попити каву. Коротше, кайф. І тут така осінь, така осінь, бо у нас у Варшавському, ну, дерева ще маленькі, і немає там прям ще, поки не підросли дерева, таких прям гор сухого та жовтого листя, хоч якогось листя, в принципі, тому я прям кайфую. От, сподіваюсь, не буде дощу, <laughs> і ми нормально погуляємо, бо я без парасольки, не хотіла її в руках носити, бо я навіть без сумки, я ж з візочком взагалі. От, тому іду. На цій ноті буду з вами прощатися до наступного відео. Завтра вже починається новий тиждень. Розповім вам ще дещо завтра про Мафіна, бо, скоріш за все, на наступному тижні якраз у нього буде операція. Тому, але це ще не точно. <laughs> Сьогодні тільки він у ветеринара. Чоловік зранку його возив до ветеринара, і от ввечері їздили вони на ехо серця. Перед операцією всіх брахіцефалів відправляють на ехо серця, це УЗІ, я так розумію. І подивіться, подивіться просто, яка ветеринарка, куди нас відправили на ехо. Ну, прям вау, це чоловік мені прислав такі міні-відео, щоб я подивилася, як там прикольно. Мафін перенервувався на цьому УЗІ, але у нього все добре. З серцем можна робити операцію, і це добре. Хоча я дуже хвилююся, дуже-дуже сильно. Але нікуди діватися, треба робити. Коротше, ці деталі по Мафіну розповім вам уже у наступному відео. А зараз буду прощатися, можливо, щось покажу ще з нашої сьогоднішньої прогулянки, яка буде зараз з подругою. Але це не точно, не знаю. <laughs> Тому прощаюся, там побачимо, буде у цього відео продовження чи ні. Скоро побачимось.
I've seen a lot of change, been through a lot of pain. Some things are not the same as they were a year ago.